Так, ще один коротесенький випуск. Зараз буде нарізка з попереднього дня. У мене ось ця дуже красива така лангетка. Я трошки розкажу про історію, яку вона з'явилася на моїй руці. Ви на каналі Графиня. Наталія Олександрівна подорожує в Україні, в Києві, займається будівництвом, трошки подорожує, щоб зрозуміти, куди можна інвестувати, реінвестувати. Завжди розказує цікаві речі і просто намагається передати красиву картинку на своєму екрані. Всіх вітаю! Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Графиня. В сьогоднішньому випуску я буду намагатися продемонструвати, як працює медицина у Франції, точніше, як конектиться українська страхова з французькою. У мене був trouble, сьогодні я впала на сходах. Ну, не стільки trouble, може, але все ж таки там я на ребро руки, у мене щось воно хруснуло, потім напухло, потім зараз болить, і я не можу торкнутися великим пальцем і мизинчика і так взагалі жати кулачок. От, я зателефонувала в свій assistance, де я купила страховку, це Vienna Insurance Group, ну, людині, яка мені продала страховку, Тетяні. От, вона мені направила інструкцію, що треба робити в такому випадку. І я стартанула на сайті, вийшла до бота, десь близько 11:30 я почала переписку, і вже о другій, 14:00 мені зателефонував лікар і направив мене на рентген. Поки що оперативно. Далі буде. Я не хочу так явно. Ой, червоні запалилися, напевне, це зараз комусь робить рентген. Я не хочу зараз так явно якби <laughs> шманати кімнати, от, тому що це все-таки медичний заклад, але оскільки зараз нікого тут немає поруч, то я думаю, що я можу розповідати. Я трошки мала, скажімо так, сумнівні сподівання на реалізацію цього проєкту співпраця з страховою, тому що я користувалася страховою медициною в Австрії, ну, але то інші випадки, то нас страхували як біженців, то було, ну, державна, не якась соціальна страховка. Даний випадок у мене за гроші. Я сама купила страховку, звичайний поліс, поїхала і встряла в халепу. Ну, це я уточнюю, тому що, можливо, є інші там варіанти, те, що тобі пропонує держава, як знову ж ми ж по біженській темі йдемо, тому що у мене жінка взяла документи російськомовна на ресепшені і одразу сказала: ой, я вже вивчила українську. <laughs> Я кажу: добрий день. От, тому, ну, всі проходять через одні заклади, але, ну, там, може, хтось у Франції мав досвід з медициною, тому можете прокоментувати, як ви вирішували питання. Бо я їздила до лікарів у Київ, ну, особисто, коли жила в Австрії. Це відео для того, щоб я могла Якби достукатись до кожного, будь ласка, навіть якщо зараз на кордонах, коли ви перетинаєте кордони, коли ви їдете за кордон, у вас не перевіряють страховку, будь ласка, оформляйте кожного разу, коли виїжджаєте з України, страховку, якщо ви їдете як турист. Я в Австрії була як біженець, у мене була страховка від Австрії, то інша історія, у мене є відео про обслуговування медичне. Ну, це трошки, <laughs> для мене це був особистий жах. От, тому що з порівняння, ну, з українською медициною для мене немає нічого кращого. І медицини в плані сервісу, як воно є. От, тут у мене інша історія. Я зараз у Франції, і я сюди приїхала як турист, тому я маю туристичну медичну страховку. Заморожену курку загорнула в полотенце, потім посиділа 15 хвилин, вирішила, що вже досить, і тим більше я там собі мала плани, я їхала в Грас, я хотіла попасти в музей, мені хотілося зняти якісь сюжети, хотіла якісь нанюхати там парфуми, в общем, своє, що в мене було. От, я перлася в Грас. Я відклала, але взяла собі трошки прибинтувала, якби пристрахувала цю руку бинтом, щоб пам'ятати особисто для себе, що вона в мене травмована, щоб я там механічно, наприклад, там не схопилася за поручень в автобусі, щоб я там якось об неї не оперлася, щоб я там якось не взяла щось там важке. Ну, щоб воно мені нагадувало, і я так думала, ну, до вечора, може, стухне, чи на завтра буде якийсь трошки синець. Ну, і, в принципі, я не планувала звертатися до лікаря, якби, ну, до свадьби заживе. Не хотіла витрачати час, дорогоцінний час, якого мені завжди не вистачає. Ось. Але вже коли я вийшла з дому, <laughs> то я зрозуміла, що воно в мене трошки сіпає, і трошки колить, і трошки німіє рука. І я порадилась з мамою, вона сказала: доця, в тебе там, скоріш за все, перелам, ну, вже як доберешся додому, тоді вже там подивимося. Я кажу, а що додому, якщо в мене є страховка? Каже, яка в тебе страховка? Кажу, я купую завжди страховку туристичну, в мене є страховка, я можу нею скористуватися. Ні разу в житті за 20 років подорожей, там, поїздок я не користувалася страховкою. Тому для мене це перший досвід, і я зараз ним поділюсь. Ну, це конкретно ту страхову компанію, яку брала я. Я не знаю, там, як працюють інші компанії. У мене були, скажімо так, дуже, ну, песимістичні сподівання з цього приводу. Я розуміла, що мене будуть намагатися скинути, там казати, що в мене щось там не так дооформлено, чи я не дуже там доламала, чи, в принципі, можете походити, і чого взагалі нам телефонуєте, ми вас зараз кудись переключимо. Нічого подобного. Я списалася в чат-боті, і протягом 20 хвилин я вела переписку. Мене попросили відправити фотографію паспорта, фотографію мого страхового полісу і фото перетину кордону, щоб був штамп, ну, щоб вони собі з'ясували, що в мене дійсно ця страховка працює і оформлена відповідно. Ну, це було близько 12 дня, коли я мала переписку з ботом.
І нарешті він щось розпитав, при яких обставинах ви там були, чи вживали ви алкоголь. Я все розповідала, що нічого не вживала, ні сьогодні, ні вчора. Бо якби вживала, то, напевне, бігала б десь би на підборах, <laughs> а не дома падала просто на цих сходах. Сказали, добре, ми зареєстрували ваш випадок, чекайте. Що значить зареєстрували? Ну, я так трошки не зрозуміла, думаю, ну, чекати я не буду, я собі їду в своїх справах, я роблю відео з Грасу, ви будете його бачити, я на заводі хожу там довольна з цією своєю лапкою, трошки розумію, що мені незручно тримати телефон, але все-таки бадьора, <laughs> і життя продовжується. І от о другій дня мені телефонує лікар. Правда, російською мовою звертається до мене, каже: доброго дня, мене там звати так, то скажіть, будь ласка, що з вами відбулося? Я в двох словах перерозказала вже на автоматі, що зі мною було. І він каже, то вам треба рентген. Я кажу, так завтра. Каже, який завтра? Як ви сьогодні будете ночі спати, вас треба зафіксувати і подивитися, що у вас там є. Кажу, в смислі сьогодні друга дня. Я думала, що там поки запишешся, поки там черга. Каже, якщо ви до 16 встигаєте в Ніццу, то я вас записую на рентген. Ну, я встигла. Я не знаю, як правильно, що я зараз рекламую цим відео, чи я рекламую оперативність роботи французьких лікарів, чи я рекламую оперативність роботи української страхової групи, компанії, якою я була застрахована. Але ну, я вдячна всім, я вдячна кожному, я вдячна кожній ланці, яка брала участь. Ну, це не то, що для мене було здивування, така оперативна робота. Це дійсно люкс. Я <laughs> вкотре переконуюся, ну хоч руками французьких лікарів, але українська система мене, ну, якби не дала мені мою руку <laughs> втратити на цей короткий проміжок часу, тому що те, що вона зафіксована, я не можу неї там ворушити, я не можу там неї якісь робити там навантаження на неї. Звичайно, я потрошку щось роблю, але ця лангета мене спасає і, ну, воно хоч не болить. Тому вкотре <laughs> намагаюся бути корисною. Я закликаю всіх, хто їде за кордон, будь ласка, страхуйтеся, коли у вас буде туристична поїздка і страховка. Не доведи Господь, у вас щось трапиться, щоб у вас нічого не трапилось. Але це дійсно важливо, і та допомога, яку ви отримаєте в результаті, ну, вона вартує тієї страховки. Навіть якщо, от я кажу, їздила, в мене було 20 цих страховок, я не разу не користувалася. Якби в мене не було страховки, то я б заплатила тільки за процедуру там рентгенної консультації близько 400-500 євро. І, ну, я думаю, воно не варто того ризикувати півтисячі євро, коли ти можеш заплатити 20-30 і бути впевнений, що в тебе все буде гаразд, якщо трапиться якийсь негаразд. От. Тому дякую всім, хто на каналі Графиня, дякую всім за запитання, дякую за коментарі. Підписуйтесь, ставте лайки, будьте здорові і до свадьби заживе!
Так, це вже буде постскриптум. Хто зрозуміє, то там у нас іде Монако, до якого ми не доїхали, я точніше. Давайте так, всі збіги з прізвищами, з історіями, з персоналіями будемо вважати випадковими. Уявіть собі, що десь існує таке королівство, де є король, а може принц, який до себе приймає в країну, в своє королівство, всіх злочинців, всіх економічних злочинців, які грабували свої королівства, не понесли це на покарання, не видає їх Інтерполу, на відміну від Франції і інших країн, і заохочує перебування таких людей, тому що в них є гроші, хоча немає совісті, принцу це до одного місця. І ці люди себе прекрасно почувають в цьому королівстві, в безпеці, вони можуть інвестувати в нерухомість, і чим більше грошей вони вкладають, тим більше до них шани має принц. Відповідно, уявляєте, який контингент людей збирається. Це можуть бути інтелігентні люди, дуже освічені, які відвідують консерваторію Рахманінова в Парижі, можуть цитувати вам Єсеніна, їх діти грають на фортепіано. Але ми всі розуміємо, на чому це може бути замішано, заварено, як би так. Які приправи додавалися до цього. Відповідно, вони мають родини, відповідно, вони себе забезпечують челяддю, яка б їм прислужувала. Це якісь там няньки, кухарі, прибиральниці, утриманки, коханки і просто, як кажуть, придворні шути. Всі також дуже хочуть знаходитись поряд з заможніми людьми Монако. І цим самим створюється це якби планктон, який, якщо вони не проживають в апартаментах, віллах зі своїми хазяївами, то вони там від'їжджають вже у Францію. Але принцу було недостатньо, що гроші витрачаються лише там на нерухомість, на якісь там такі затрати. Боже, мене так красиво зараз сідає сонце, я прямо уйду в закат. Він зрозумів, що гроші є, і щоб заохочувати своїх гостей свого королівства, він каже так, у нас же королівство малувате, немає де будувати, немає де ставити приватні будинки, немає квартир, тому я буду намивати остров. Намиває острів і каже, добре, всі скидаємося, і потім кожен отримає собі там по квартирі, там поверх чи там скількись будинків.
І всі скинулись. Острів намивається, смета міняється, потрібні додаткові кошти. А якимось чином світова спільнота все-таки доходить до того, що можна накладати якісь санкції, можна якось заморожувати рахунки. Ну, якимось чином можна впливати на злочинців, які дійсно грабували країну, які, ну, не то, що проти держави, проти людства робили злочини. І відбуваються такі трабли. Тому можуть бути різні казки про різні королівства. Давайте я вперше залишу, як це кажуть, три крапки. За моєю спиною Монако, 15 хвилин назад Мантон, попереду перемога, і все буде Україна. Дякую.